Ну а в цій рубриці будемо говорити ось про таку цікаву тему. Норвегія окупована Росією. Євросоюз просить Москву напасти на Осло. На щастя, це лише сюжет серіалу «Окуповані», який відзняли норвезькі кінематографісти. Російське посольство у Норвегії вважає, що автори серіалу вирішили у найгірших традиціях холодної війни полякати норвезького глядача нереальною загрозою зі Сходу. З українського досвіду скажу, на жаль, Кремль непередбачуваний, тому все реально. Світлана Макогонська розкаже про норвезьке кіно.
Росія завоювала Норвегію. До влади в країні приходять радикальні партії зелених, які зупиняють видобуток нафти і газу. Реакція Євросоюзу непередбачувана. Він просить Москву напасти на Осло. Перше погоджується і захоплює норвезькі нафтогазові родовища. Це поки лише сюжет серіалу «Окуповані». У двохвилинному трейлері до серіалу буквально таки зібрані усі фобії та стереотипи, які вже упродовж декількох місяців тиражуються в ЗМІ країн Європи. І це не випадково. На днях у підмосковному Жуковському розпочався міжнародний авіаційно-космічний салон. На авіафорум приїхали представники ста п'ятдесяти іноземних компаній із двадцяти трьох країн. Відтак Росія і Європа вже домовились у найближчому майбутньому використовувати космодром «Восточний» для здійснення комерційних запусків. Творці окупованих наголосили, що сценарій – фантастика. Однак російське посольство у Норвегії заявило, що автори серіалу вирішили у найгірших традиціях холодної війни полякати норвезького глядача нереальною загрозою із Сходу.
Хоч автори серіалу старанно підкреслюють видуманість сюжету, нібито він не має нічого спільного з реальністю, втім мова у цьому фільмі йде про цілком реальні країни. До того ж, Росії, на жаль, відведена роль агресора. Безумовно, шкода, що у рік святкування сімдесятиріччя перемоги у Другій світовій війні автори серіалу нібито забули про героїчний внесок радянської армії у звільнення Північної Норвегії від німецько-фашистських завойовників і вирішили в найгірших традиціях холодної війни налякати норвезького глядача неіснуючою загрозою зі Сходу.
На такі закиди відповів і сам режисер серіалу Ерік Шольдберг.
Цей серіал перш за все про норвежців і про їхню реакцію на подібні події.
У сам проект серіалу вклали майже десять мільйонів євро, тому «Окуповані» будуть найдорожчим серіалом в історії норвезького телебачення. Тим часом тамтешні експерти з питань Росії засипали творців серіалу шквалом критики.
Це виключно небезпечний задум. Р Ф – наш найбільший сусід, з яким потрібно підтримувати хороші стосунки. Цей серіал ображає не тільки тих росіян, які живуть в Норвегії, але й пам'ять двох тисяч радянських солдатів, які загинули під час звільнення Фінмарка в роки війни.
Норвезький телевізійний продукт глядачі на своїх екранах мають побачити наприкінці вересня. Права на показ стрічки уже отримала Великобританія. Переговори йдуть з Німеччиною, Францією, Данією, Швецією, Ісландією, Бельгією та Нідерландами.